Сенсація на моєму каналі! Нарешті я знімаю відео про вокал самої Клавдії Петрівни. Безперечно, це найзагадковіша виконавиця сучасного українського шоу-бізнесу. І сьогодні ми дізнаємось, які вокальні прийоми та фішки вона використовує. І чому її вокал відрізняється від багатьох інших. А ще сьогодні, окрім голосу Клавдії Петрівни, ми також охарактеризуємо голос самого Джефрі з гурту «Tvorchi», тому що днями в них вийшла спільна композиція «Орбіти». Хто на моєму каналі вперше, з вами Olya ProVoice, я викладачка вокалу та засновниця студії ProVoice в Києві. Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Давайте приступати до розбору композиції.
Я зламаю систему і піду проти себе.
Пісня починається з вокалу саме Клавдії, і ми чуємо характерний для неї звук, а саме тонесенький голос, тобто найчастіше вона використовує саме тонке змикання зв'язок. Мелодія співається на достатньо такому високому регістрі, тобто не там, де вона десь внизу говорить «Я зламаю систему», а одразу на горі «Я зламаю систему і піду проти себе». Ще ми чуємо вібрато на словах «злама, ма», ось тут маленьке, і на слові «систему», «систему». Її голос дуже звучить так ясно, чисто, наче такий дзвіночок. Далі «і піду проти себе». На слові «себе» ми чуємо також характерне для неї глісандо. Це коли вона або на певних нотках сповзає себе, як отут, або коли, наприклад, вона під'їжджає в якусь нотку. До прикладу. Думала, думала і нічого не згадала, де вона робить саме глісандо на гору. Нагору. Можливо, вона частіше робить саме зверху вниз. Окей, треба послухати детальніше її пісні. Слухаємо далі.
Створю проблему на рівному місці.
Продовжую співати з тим же самим настроєм, на такому ж звуці. Я створю проблему, блему. Знову ми тут чуємо глісандо вниз на рівному місці. І ще вона, до речі, додає в своє звучання зовсім трошки твенку для якраз такої дзвінкості і яскравості, але дуже-дуже в міру. І взагалі, чому її вокал відрізняється від багатьох інших вокалів сучасності? Тому що в неї дещо інша така манера, а саме не поп, не естрадна, як ми звикли казати, а ближче все-таки до академічного вокалу. Скоріше за все, вона навчалася саме академічному вокалу, і отак вони вирішили вплести таке звучання в сучасні аранжування та в сучасні ритми. Слухай.
Я просто громадянка, І люблю своє місто.
Тут цікавий вихід наверх, тобто вона співала-співала на одних нотках, далі мелодія піднялась, і вона дуже м'яко заходить в слово «я». Я просто громадянка і люблю своє місто. І на одній ноті і люблю своє місто. І далі.
Я нічия коханка, моя совість чиста.
Я нічия, я нічия. На нічия робить на я акцент. Я нічия, коханка. І знову ми чуємо глісанду. Моя совість чиста, моя совість чиста. І на слові чиста, чиста. З'являється бек-вокал, та-та. І з'являється там терція. Бек-вокал співає трішки нижче. Отже, це був її шматочок. Далі слухаємо.
Ти багато говориш, поки в мене нуль слів.
Далі вступає Джефрі. Це ще е, продовжується куплет, але чуємо, що інша мелодія, інша ритміка, одразу інша теситура. Джефрі починає співати внизу, на зручних для себе нотах, спокійно, таким розмовним своїм голосом. Мені буде низько показувати його партії. Ти багато говориш, поки в мене нуль слів. І тут ми чуємо мелізм на слові слів, слів. Найпоширеніший мелізм на три нотки.
Можу бути холодним, ти топиш мій лід.
Тут далі він співає так само внизу, спокійно, до речі, ми не чуємо тут якоїсь дзвінкості, немає твенгу, от прямо такий спокійний, розслаблений голос, трішки навіть де-не-де з придиханням. І слово «можу бути холодним» таке миле, тому що воно таке «можу», ближче до «ю», може бути холодним, ти топиш мій лід, ти топиш мій лід. І що ж буде далі?
Суперечки палають,
Оце моя найулюбленіша фра... улюбленіша. Це моя найулюбленіша фраза в цій пісні, тому що він тут співає вже трішки вище, трішки додав на слові суперечки е, дзвінкості. Супере, суперечки палають. А на лають перейшов на фальцет і вийшов такий навіть е, мікройодель. Суперечки палають, па, палають, палають. Дуже гарна мелодійна лінія і вокал розкривається дуже красиво.
тобою в вогні.
Тут він вниз знову пішов. Ми з тобою в вогні, ми з тобою в вогні.
Якщо ми йдем далі, не потрібно мені.
Знову ж таки продовжу співати внизу, якщо ми йдемо далі, якщо ми йдемо далі. І робить, до речі, багато таких акцентів. І тільки остання фраза куплету трішки піднімається. Ти потрібна мені, ти потрібна мені. І слухаємо вже нарешті приспів.
Сходимо із орбіт, кометами догораєм, Ти цілий світ, для тебе я стану раєм.
Що ми чуємо? Вони співають тут в два голоси, а саме в інтервал октава. Коли Джефрі співає в самому низу, на зручних для себе нотах, а Клавдія співає на горі. Ми сходимо із орбіт, кометами догораєм. А він співає внизу. Ми сходимо із орбіт, кометами догораєм. Ту ж саму партію співає внизу. Ритмічно, з акцентами.
Ми сходимо із орбіт, кометами ми догораєм.
Дуже цікаво. Тут, до речі, мелодія приспіву дуже й дуже проста, вона повторювана. Та-та, вище покажу. Ми сходимо із орбіт, та-та-та-та-та-та-та-та, та-та-та-та-та-та-та. І вона повторюваний такий паттерн для того, щоб нас підсадити на цей приспів. І лише ось тут змінюється кометами ми догораєм. Тут Джефрі переходить уже на більш товсте змикання, співає гучніше, тут вже практично навіть белт, тому що там досить високі ноти, як для його голосу. А його тип голосу – це баритон. А нота, яка звучить тут на горі, тут аж нота ля першої октави. Далі пішли вокалізи. А-а-а. Здається, Клавдія заспівала і Джефрі. А-а-а. Там ще багато вокалів і багато обробки, тому це такий просто вокаліст, такий розмитий на фоні. Так, далі програш, давайте одразу мотнем на другий куплет.
Я зламаю систему, не піду проти себе.
Другий куплет починає вже співати не Клавдія, а навпаки Джефрі, і причому співає він свою мелодію, якої до цього не було. Тобто абсолютно змінилася мелодія. Він співає внизу. Я не зможу знову ж таки показати через те, що низько. Я зламаю систему. Бачите, як низько. Не піду проти себе. Не буду, не буду псувати взагалі цю пісню своїми низькими нотами, які, на жаль, не беруть. Чому? Тому що в нього голос чоловічий і в моєму діапазоні оці ноти відсутні.
What?
Отже, там є мелізм на слові «себе», на три нотки такий самий. І далі
Ми з тобою forever, але тільки окремо.
там само співає. Далі співає там само внизу. Ем, тільки отут цікаво, але тільки, тільки, слово тільки ритмічно розриває, тільки окремо. І, до речі, тут ми чуємо таку обробку на його вокалі, такий легкий-легкий ефект, наклали дисторшену, можливо, якогось, ну, типу, трошки такий брудний, брудний голос. Брудний голос. І це звучить досить цікаво. Далі вступає Клавдія.
То не Я багато не хочу.
Знову ж таки, великий-великий контраст, тому що до цього все було внизу, мелодія внизу, вокал внизу, і тут раз тонесенькі ноти. Мені багато не треба, я багато не хочу. І тут ще їй допомагає бек-вокал. І що цікаво, що не в терцію, як зазвичай бек-вокали прописують, а він на велику сексту вниз. І там голос співає «Мені багато не треба, я багато не хочу». А вона співає «Мені багато не треба, я багато не хочу». І разом воно звучить досить цікаво.
Доторкнутись до неба, всього тебе і мовчки.
І тут повторювана, повторювана мелодія два рази. Доторкнутись до неба на одній ноті з вібрато, всього тебе і мовчки. Тут уже терця вниз, якщо по бек-вокалу, так вже інший підголосок. Нутись до неба, тебе і мовчки, всього тебе і мовчки.
Гуляти під дощем, витрачати всі гроші.
Тут прям кульмінаційний момент іде. Гуляти під дощем, гуляти під дощем. І тут прям академічний вокал добре так чутно. І на слові дощем вона робить крещендо, тобто наростає динаміка. Гуляти під дощем. І ще тут цікаво, що прописаний бек-вокал терція вгору, тобто і так уже вона співає дуже високо. Е, здається, там нотка ре, а бек-вокал йде ще й на фа. Якщо вона співає гуляти, то бек-вокал співає гуляти під дощем, гуляти під дощем. Прямо таким писклявим високим голосом, але для, це для того, щоб ще більше висвітлити та підкреслити її вокал. Витрачати всі гроші. Так, як там далі? Витрачати всі гроші. Ось тут ми не чуємо яскравого бек-вокалу. І що буде далі?
Силу простих речей забирати на пошті.
А от і глісандо нагору на слові речей. Силу простих речей, речей. І, до речі, ще для її вокалу характерне такий, таке ліниве звучання. Силу простих речей забирати на пошті, забирати на пошті. І далі, здавалося би, що мав піти приспів, тому що вже хочеться, хочеться, щоб повторили вони приспів, а ні, там буде у нас брідж. Що таке брідж? Хто дивився мої всі попередні відео, знає. Це коли з'являється щось взагалі інше, взагалі нове. В принципі, у нас тут і в другому куплеті вже була нова мелодія, але все ж таки ми розуміємо, що це був другий куплет, правда? Немає, тому що він був після приспіву. А тут зараз буде от взагалі щось таке, чого до цього ще не було, і ви це відчуєте. І це й буде бріджем.
Ми пишемо Історію пером.
Перше, що хочу сказати, мені ця фраза, якщо закрити очі, так, віддалено трошки так нагадала е, тембр Кузьми. От послухайте її ще раз, перемотайте, такий розслаблений, спокійний, а оксамитовий голос. Ми пишемо історію пером, історію пером. Особливо цю історію пером. І в цей момент, коли Джефрі співає оцей внизу мелодію, Клавдія йому підспівує а-а, отакі штучки десь там на фоні.
І підемо удвох на компроміс.
Мелодія така ж сама тут. І підемо удвох на компроміс.
Ти станеш моїм містером.
Тут вступає Клавдія, така у них перекличка. Ти станеш моїм містером. На ром робить вібрато, тобто нічого нового в її техніці тут не з'являється. Все, що ми, все, до чого ми звикли.
Якщо я твоєю,
Якщо я твоєю. Я, до речі, думала, що її манера пов'язана з тим, що, можливо, вона ще піднімає гортань для того, щоб робити цей голос ще більш світлим та таким трошки дитячим. Але я спеціально послухала, як вона в житті говорить, там якийсь а, уривок інтерв'ю, то, в принципі, у неї тембр сам по собі такий. Вона, в принципі, говорить таким тоненьким голосом. Це нам каже про те, що все звучить дуже органічно, що, скоріше за все, це в неї таке природнє положення гортані, і саме отаке вона має звучання.
Ти моєю міс.
Ага, і остання фраза від Джефрі. Те моєю міс. І дуже цікаво, ритмічно. Пам-па-па-па-пам. Зверху вниз пішла мелодія, і він так порозривав склади. І далі, нарешті, у нас буде приспів.
Ми сходимо із орбіт, кометами догораєм.
Так.
Для мене ти цілий світ, для тебе я стану раєм.
Ну тут я не чую, що щось нове би з'явилося. Можливо, якісь бек-вокали на фоні, дабли прописані для ще більшої такої повної картинки. Але глобально такий самий приспів, який ми чули.
Ми сходимо із орбіт, кометами догораєм. Для мене ти цілий світ, для тебе я стану раєм.
Так. Так, там на фоні якісь бек-вокали Клавдії, такі академічні, якщо вслухатись, вони там є. Ага. І далі ці вокалізи продовжуються. І, здається, далі більш такого вокалу вже і не передбачено.
Просто музичка, під яку можна поденсити. Ну, якщо коротко, то ось таким був розбір вокалу Клавдії Петрівни та Джефрі з гурту «Tvorchi». Це, безперечно, такий цікавий дует, трошки неочікуваний, трошки такі абсолютно різні голоси, так, трохи з різних опер, але при цьому вони змогли їх якось так поєднати, і вийшло це досить непогано. Як вам, до речі, ця пісня? Отже, пишіть в коментарях, як вам ця композиція взагалі, чи сподобалась, і як вам цей розбір вокалу, чи дізналися ви щось нове про Клавдію. Якщо я про щось забула, обов'язково пишіть в коментарях. З вами була Olya ProVoice, побачимось в наступних відео.